Гуманітарне розмінування Миколаївщини.
Виявлено та вилучено більше двадцяти тисяч вибухонебезпечних предметів.
Як працюють піротехніки? Жителям Вознесенщини нарахували майже двадцять п'ять мільйонів компенсації за зруйноване майно.
До реєстру пошкодженого майна у нас внесено чотириста дев'яносто три пошкоджених об'єкти.
Скільки грошей вже виплачено? Мінна безпека для школярів. Чого вчать дітей рятувальники? Сьогодні середа, восьме листопада, і у нас для вас є новини. Як зазвичай в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Російські окупанти знову обстріляли дві громади Миколаївщини. Постраждалих немає, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Вчора, сьомого листопада, о третій ранку та о восьмій вечора ворожі обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Також вчора увечері та сьогодні вранці під артилерійським вогнем було узбережжя Куцурубської громади. Миколаївська область і досі залишається одним з найбільш замінованих регіонів України. Наразі піротехніки ліквідували вже понад двадцять тисяч боєприпасів. У медіа-центрі Миколаївської обласної військової адміністрації розповіли, як проходить процес очищення території від вибухонебезпечних предметів. Подробиці далі.
На Миколаївщині тривають роботи з гуманітарного розмінування. Від початку російської агресії групи піротехніків залучалися до цих робіт майже шість з половиною тисяч разів. Про це повідомив начальник відділу гуманітарного розмінування обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Юрій Слющенко під час брифінгу.
Під час залучень виявлено та вилучено більше двадцяти тисяч вибухонебезпечних предметів. Також продовжується обстеження територій приватних домоволодінь, об'єктів критичної інфраструктури, газопостачання, електропостачання. Для допомоги миколаївським піротехнікам надані розрахунки з інших регіонів, а саме Київська область, Рівненська область, а також другий та третій центри швидкісного реагування.
Також у регіоні працюють два автомобілі швидкісного реагування. Водночас, аби вберегти українців від мінної небезпеки, підрозділи Де Ес Ен Ес проводять інформаційну роботу з населенням.
Спільно з неурядовими організаціями триває робота з проведення роз'яснювальної роботи серед населення щодо недопущення несанкціонованого поводження з вибухонебезпечними предметами. Не дивлячись на всю проведену роботу, вже допущено п'ятдесят три інцидента, в ході яких загибло шістнадцять людей та постраждало п'ятдесят чотири.
Найбільш небезпечними залишаються деокуповані населені пункти та зони ведення бойових дій, нагадують надзвичайники, та закликають миколаївців бути обачними і повідомляти про небезпечні знахідки за номером сто один. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Уряд планує виділити додаткові кошти на розчищення русла річки Інгулець, аби налагодити стабільне водопостачання у Миколаєві. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі зазначив, що для вирішення проблеми з водою в місті вже виділено понад один мільярд гривень. Цьому питанню було присвячена нарада за участі віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова, міністра екології Руслана Стрільця, голови Миколаївської О В А Віталія Кіма та представників Держагентства з відновлення. Далі пряма мова.
Під час наради заслухали запропоновані варіанти щодо налагодження стабільності водопостачання в місто, зокрема стосовно розчищення русла річки Інгулець. Це пріоритетне завдання. Готуємо виділення на це додаткових коштів.
Крім того, за словами очільника уряду, наразі вивчається можливість будівництва технічного водогону та реконструкції водосховища. Данія готова допомогти Миколаївській онколікарні придбати нове обладнання. Про це стало відомо під час візиту посла країни Олі Мікельсена в обласний онкологічний центр сьомого листопада. Разом з представниками партнерських організацій та у супроводі начальника обласного управління охорони здоров'я Максима Безносенка делегація оглянула умови лікування пацієнтів у медзакладі. Сторони обговорили можливість забезпечення лікарні додатковим джерелом іонізуючого випромінювання за рахунок фінансування або співфінансування Королівства Данія. Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Жителям Вознесенського району Миколаївщини нарахували майже двадцять п'ять мільйонів гривень компенсації за зруйноване майно через війну. Про це повідомила виконувачка обов'язків начальниці районної військової адміністрації Антоніна Шарата під час тематичного брифінгу. Кому і скільки вже виплатила держава, розкажуть наші кореспонденти.
У Вознесенському районі Миколаївщини через російську агресію пошкоджень зазнали чотириста дев'яносто три будівлі. Як відомо, район включає в себе п'ять громад. За словами виконувачки обов'язків начальниці районної військової адміністрації Антоніни Шарати, в березні дві тисячі двадцять другого року вознесенці змогли відбити наступ окупантів. Однак це коштувало людських і майнових втрат.
На сьогоднішній день до реєстру пошкодженого майна у нас внесено чотириста дев'яносто три пошкоджених об'єкти. Це в основному житловий сектор, багатоповерхівки. Є одна повністю зруйнована і підлягає виселенні громадяни звідти, вона підлягає демонтажу. Є об'єкти соціальної сфери, і школи, дитячі садки, і заклади охорони здоров'я.
За програмою «єВідновлення» мешканці району подали сто сорок шість заяв, з яких розглянули сто сорок. Виконком Вознесенської міської ради вже затвердив понад вісімдесят п'ять відсотків звернень.
сто сорок шість громадян вже звернулися через по програмі «єВідновлення», сто сорок заяв розглянуто міською радою і сто двадцять сім Уже міськвиконком затвердив виплати на суму вісім з половиною мільйонів.
Також заявки на отримання компенсації за повне відновлення майна подали жителі п'ятиповерхового будинку, який був зруйнований ракетним ударом. тринадцять з них отримали сертифікати на загальну суму майже шістнадцять мільйонів гривень. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві правоохоронці та рятувальники продовжують свою інформаційну роботу з населенням. Зокрема, інспектори ювенальної превенції разом з фахівцями Державної служби надзвичайних ситуацій провели для школярів ігровий тренінг. Там малеча дізналась про правила мінної та пожежної безпеки, а також дорожнього руху. Більше про такі мобільні класи безпеки розкажуть наші кореспонденти.
Інспектори ювенальної превенції разом зі співробітниками Державної служби надзвичайних ситуацій організували для школярів ігровий тренінг. Захід провели у рамках проєкту «Мобільний клас безпеки». Правоохоронці та рятувальники пояснили дітям правила дорожнього руху, пожежної та мінної безпеки, а також розповіли алгоритм дій у різних надзвичайних ситуаціях. Аби продемонструвати свої знання та закріпити вивчене, учні молодших класів взяли участь у вікторині. Під час зустрічі рятувальники також показали дітлахам муляжі вибухонебезпечних предметів та розповіли, як діяти у випадку їх виявлення. А ще школярі вчились ліквідовувати умовну пожежу. На завершення ювенальні поліціянти разом із надзвичайниками розповіли про безпеку у побуті, а також разом з малечою повторили номери усіх екстрених служб. У Де Ес Ен Ес відзначають, подібні заходи є надзвичайно важливими, адже це сприяє формуванню безпечної поведінки молодого покоління та розвиває мотивацію піклуватися про власне життя і здоров'я. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївському вищому професійному училищі номер двадцять один Ю Ен Ді Пі та уряд Данії запровадили короткострокові курси для електриків. Це зроблено для вирішення проблеми безробіття і дефіциту робітників на Миколаївщині, повідомили у міськраді. Днями в училищі побувала міжнародна делегація з постійним представником організації Яко Сільє. Спільно з Є С училище вже обладнали електротехнікою та спеціальними меблями. Крім того, заклади професійно-технічної освіти області завдяки цій співпраці до кінця року отримають обладнання для навчання у галузях медицини, електротехніки та будівництва. Випускниця Миколаївського ліцею імені Миколи Аркаса Поліна Підгородинська закрила церемонію нагородження престижної європейської наукової відзнаки «Докторат Уноріс Кауза» та подарувала екс-спікерці Палати представників С Ш А Ненсі Пелосі тарілку з таврійським розписом. Захід пройшов шостого листопада у Парижі. Сам виріб виготовлений миколаївською майстриною Любов'ю Паранюк і був створений для американської політкині в якості подяки за її постійну підтримку України в Штатах. Зазначимо, що Поліна Підгородинська є однією з найкращих студенток французького університету «Пантеон Асас».
Наостанок про погоду в четвер, дев'ятого листопада. Ввечері погода в Миколаєві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вранці, можливо, пройде дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме вісімдесят відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.